У Росії знову гучно. Ввечері п'ятого жовтня у Курську пролунало кілька вибухів. Як повідомляв місцевий губернатор Роман Старовойт, у регіоні працювала П П О. Після чого кілька населених пунктів залишилися без світла. Як зазначило джерело УНІАН у Службі безпеки України, новий блекаут під Курськом – це операція С Б У. У Білгородській області також бавовна. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що область атакували шість безпілотників. У тимчасово окупованому Севастополі ніч на шосте жовтня також була неспокійною. Гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв повідомив про атаку морських дронів. Тим часом на фронті Сили оборони України просунулися біля Андріївки Донецької області, а також сіл Роботине та Вербового Запорізької області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За даними Генштабу, Сили оборони продовжують штурмові дії на південь від Бахмута, завдають ворогові втрати в живій силі та техніці та закріплюються на досягнутих рубежах. Водночас на Авдіївському та Мар'їнському напрямках російські загарбники безуспішно намагалися вести штурм у районі Авдіївки Донецької області. Також ворог здійснив чотирнадцять невдалих атак у районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили чотири атаки ворога. На Запорізькому напрямку українські захисники продовжують стримувати загарбників у районі на південний схід від Роботиного Запорізької області, а на Херсонському ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно вражають тили противника. США знайшли інший спосіб продовжити підтримку України. Адміністрація президента Джо Байдена розглядає можливість використання для цього грантової програми Держдепартаменту для допомоги країнам-партнерам у придбанні озброєння. Про це пише Політико. Однак, навіть якщо Америка скористається фінансовими повноваженнями для закупівлі зброї, Конгрес все одно має схвалити додаткове фінансування для допомоги Україні. Про те, що у США є варіанти для фінансування військової допомоги Україні, навіть якщо Конгрес не схвалить останню пропозицію адміністрації президента Байдена, повідомила в інтерв'ю Bloomberg перший заступник міністра оборони США Кетлін Хікс. За її словами, поки що Пентагон не розглядає можливість перепрограмування грошей, виділених на інші сфери. Крім того, Україна може отримати російські заморожені активи на суму триста мільярдів доларів. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. У США та країнах Європи вивчають правові підстави для використання цих коштів на відновлення України.
З С У розгромили штаб окупаційних військ на території Росії. Як повідомляє УНІАН, ворожий штаб було виявлено під час аеророзвідки у населеному пункті Гоголівка Російської Федерації. Координати про місцезнаходження штабу передали артилерії сто шостої окремої бригади тероборони, які завдали удару по окупантах.
Як повідомляють телеграм-канали, посилаючись на генерал-лейтенанта Сергія Наєва, по штабу загарбників влучно відпрацювала артилерія Збройних сил України на Сумському напрямку. Пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін в ефірі телемарафону повідомив, що Зе Ес У просувається на Бахмутському напрямку. За словами Олександра Бородіна, окупанти особливо активізувалися після звільнення населених пунктів поблизу Бахмута і наголосив, що ворог став частіше застосовувати авіацію для ударів по цих територіях. Також зазначив, для загарбників дуже важливо утримати населені пункти під Бахмутом, бо вони розуміють, відступ із них призведе до втрати міста. При цьому він підкреслив, ресурси, які окупанти витратили на захоплення міста, безпрецедентні і свідчать про те, що Бахмут для них є ключовим. Бородін не виключає, що у Бахмуті на сьогодні ще можуть залишатися цивільні. Минулої доби противник лишився без важкої вогневої системи залпового вогню «Сонцепьок». Також російську станцію радіоелектронної боротьби «Житель» знищили воїни оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Днями стало відомо, що українські безпілотники біля Білгорода вразили російський комплекс протиповітряної оборони С чотириста «Тріумф», який у Росії називають невразливим. Це був вже другий знищений за останній місяць комплекс, вартість якого сягає понад мільярд доларів. Перший був уражений у Євпаторії чотирнадцятого вересня. Загальні бойові втрати особового складу російських окупантів з початку вторгнення Росії в Україну орієнтовно склали понад двісті вісімдесят одну тисячу. З них шістсот двадцять загарбників ліквідовано лише за останню добу.
Міністерство оборони України оновило перелік хвороб, з якими можна служити. Із загального списку захворювань, з якими не беруть до війська, виключено низку хвороб і розладів. Тому військовозобов'язані, які раніше вважалися непридатними для військової служби за станом здоров'я, тепер можуть бути мобілізовані. Як повідомляє УНІАН, ці зміни затверджені відповідним наказом в серпні цього року. Як і раніше, згідно загального списку, в армію не беруть людей, які мають пухлини, хвороби кровообігу, органів дихання, травлення, очей, вух і придаткового апарату. Також не підлягають призову особи з хворобами крові, шкіри, ендокринної, сечостатевої і нервової систем, з розладами психіки та поведінки. Проте після внесених змін список хвороб звузився. Мобілізувати можуть з клінічно виліковним туберкульозом, вірусними гепатитами з незначним порушенням функцій, безсимптомним ВІЛом, хворобами крові та ендокринної системи з незначним порушенням функцій, легкими короткочасними проявами розладів психіки, такими як деменція, амнестичні синдроми, розлади особистості та поведінки. При цьому список хвороб, що звільняють від армії тимчасово, не змінився. Військовозобов'язаних з цими хворобами можуть призвати на військову службу в разі необхідності. Детальніше ознайомитися з оновленим списком захворювань можна в статті УНІАНу.
У Верховній Раді України трапилась сутичка між депутатами. Учасниками скандалу стали нардепи Микола Тищенко та Олексій Гончаренко. Тищенко назвав Гончаренка півнем з Одещини та нагадав йому про зв'язок з партією регіонів, а згодом вимагав у Петра Порошенка виконати Гончаренка зі своєї фракції.
Я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук закликав депутатів закінчити балаган. Тим часом у сутичку втрутились інші нардепи, розпочалася штовханина. Згодом Гончаренко опублікував відео, в якому заявив, що Тищенко під час сутички порвав йому штани.
От штани, дивіться, оце, бачите? От такі штани тепер в мене.
За словами Гончаренка, перепалка сталася під час розгляду бюджету. Гончаренко запропонував правки щодо повернення тридцяти тисяч для військових у тилу, про збільшення виплат військовим та про соціальне забезпечення військових. Втім, Рада та «Слуги народу» нібито їх відхилили.